Черкаській загальноосвітній школі номер 24 50 років. Двері для своїх вихованців заклад відчинив 1 вересня 1974 року. Відтоді 3200 випускників отримали путівки у доросле життя. Більше 300 педагогів присвятили свою працю їх розвитку та навчанню. Поліна Бочарнікова, викладач історії, працювала у школі з перших днів її відкриття.
В сьомій школі, там, в Сосновці, а потім
Вона з теплотою згадує роки роботи у школі.
я починала працювати з першого дня. Прийшли, як здали школу, то ми і мусор виносили, і вікна мили, і поли мили. Так що 20 років як прийшла і пішла на пенсію з цієї школи. 50 років, уявляєте, 50 років пройшло, як я прийшла в цю школу.
З початком повномасштабного вторгнення діяльність закладу значно змінилася. Шкільна громада активно підтримує Збройні сили України та благодійні проекти. На закупівлю необхідного спорядження та ліків для українських воїнів у школі зібрали понад 97 тисяч гривень. На 60 тисяч придбали парафіну, з якого виготовили близько тисячі окопних свічок. Також творчий колектив школи «Червона калина» разом із вчителями об'єднали свої зусилля та придбали FPV-дрони для 3-ї штурмової бригади.
З думками святковими, але настороженими, тому що непростий час ми зараз працюємо і, безумовно, віримо в світле майбутнє школи, в світле майбутнє України, з нетерпінням чекаємо перемоги. Освітній процес зараз, зрозуміло, на перше місце ставиться це безпека. Ну, але дякуючи міській владі, дякуючи нашим Збройним силам, що ми маємо можливість все-таки працювати.
Привітати школу з ювілеєм завітали багато почесних гостей, серед яких її випускники, секретар Черкаської міської ради Юрій Тренкін, депутат міської ради Сергій Кудактін. А заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна вручила колективу сертифікат на придбання інтерактивної дошки.
Ще не одна, кажуть, похвалити.
Олександр Іващенко, Юрій Підгаєвич, телеканал ВІККА.
Насправді ваша школа є однією з найкращих в нашому місті і завжди дуже приємно співпрацювати з вашим колективом, підтримувати його і робити все, як то кажуть, можливе. Я хочу подякувати директору закладу освіти, тому що багато чого залежить від керівника, і я гадаю, що закладу освіти з Геннадієм Федоровичем пощастило.